Енергія дня, неділя, 25 травня. Давайте глянемо. Енергія дня. Партнерство буде якесь з кимось. Вам іде партнерство. Це може бути партнер з вашої сім'ї. Так, в цей день ви проведете саме зі своєю сім'єю, з партнером, зі своїм чоловіком. І тут дуже такі гармонійні стосунки у вас ідуть. По здоров'ю я не бачу, щоб якісь такі були ані ну, психологічні, якісь депресивні, такі всякі ці, і фізичних недомагань я не бачу. І тут, скоріше за все, буде вихідний. Так, якесь, можливо, ви щось планували. Досить важко вам, наприклад, було, якщо у вас вихідні там у різні дні чи ще щось, вам важко було домовитися, поїхати, наприклад, кудись чи ще щось, то цю неділю у вас нарешті вийде відпочити разом. Сугубо, все, конець. Тройка кубків. Будете відпочивати, будете щось відзначати, можливо, у когось якесь свято.